Вже й зібралися.
Ага.
Зібрали лагерь. Валя пішов сусідям давати цей нашу наклеєчку з YouTube каналу. <laughs> Зараз буде обмін любезностями.
<laughs>
A change?
Change, change. Wow.
Ah, perfect.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Cool.
Thank you.
Have a good trip.
А.
Bye-bye.
Bye-bye.
Нам дай засніму. Нам теж дали наклеєчку свою.
Тоже кило.
Ну, такі.
На, давай.
Маленька екскурсія вже на мото по кемпінгу. Виїжджаємо. Щось хочеться нам далі їхати. Наче кемпінг непоганий, а все одно хочеться далі.
Даже с кемпинга выехать пробка. Да что ж такое, блядь, а?
А заїхати вчора яка пробка була?
А?
Каже, а заїхати вчора яка пробка була? Нам шлагбаумом закриють нас зараз.
А нам пофиг.
Так я на морі ще й не скупалась. Ну нарешті. А тут час їхали.
Подожди. Что ты кажешь?
Цілу годину їхала, рот був закритий.
Слава богу.
Вже злиплося все в роті, а він не хоче зі мною на трасі розмовляти. Сказав, зупинимося, потім поговоримо. Слава Богу, заправлятися треба.
Нажми еще пятерочку. А может даже, наверное, и двадцать.
Отут?
Да, нет, двадцать.
Отут?
Давай. Это будет следующая заправка, да?
Воно хоч лилося? Що?
Тогда это будет следующая заправка.
А воно хоч лилося, Валь?
А?
Лилося щось?
Да.
На двадцять євро тільки.
двадцать евро я заправился. А мне надо на... Еще на двадцать. одиннадцать сорок пять литров. Мне надо еще на десять. пять пять. Это семерка?
Угу. Ох, ці заправки. Поки розберешся, цілий квест на них. Стали на трасі на заправочці покушать.
Я с картошечкой.
А тут така смакота.
Так, хлібчик я візьму, наверное, такий.
Ні, ні, ні. О, ось моя сладість. Я буду круасан. І кофе. А який круасан, даже не знаю, вони ж всі смачні.
Диви, що я взяв попробувати. А, ну то бери собі.
А я круасанчик. Блін, він холодний.
А тоді колу взяти?
Ні, я каву візьму.
Каву, а я піду колу візьму.
Ну що, за, ззаді
А що хочу попробувати?
<laughs> вишкварки.
Бекончик.
<laughs>
Вишкварки яйця.
Ага. Ого. У них, звісно, дорого.
Ну, дороже, да, чим десь. Ну як, відсотків на двадцять п'ять.
Una Coca-Cola.
Хоча кола стоїть так само на заправці. три п'ятдесят, так і тут три п'ятдесят.
сорок п'ять гривень.
Та ні, ну я не, не дуже воно і дорого.
cuarenta y ocho con sesenta y tres.
Картка.
Валя, що ти таке взяв?
Шкварки.
А як ти їх назвав?
Коротше, отакі добрі, ми ж таке любимо, дом, дома таке любимо їсти. Це Рафаело, українське Рафаело. М-м.
А справді смачно. Я знімаю, як ми пропустили розворот на розв'язку. Святкуємо влада.
Сьогоднішній день пройде без цікавих відвідувань і без цікавих краєвидів. Звичайна буденність мотоцикліста-мандрівника. Такі дні є у будь-якій довготривалій подорожі. Начебто п'ятсот нудних кілометрів автобанів та доріг національного значення. Але саме в таких кілометрах є і користь. І вона, на нашу думку, є беззаперечною.
Саме на таких дорогах ти можеш залишатись наодинці з думками. Адже ти не розсереджуєш увагу на цікаві пейзажі. Саме в ці часи ти згадуєш минуле і плануєш майбутнє.
Приїхали ми Аліканте, заїхали в якийсь маленький городочок такий курортний. Чистенько, красиво. Але написано тут, що є тут десь кемпінг, ну тут такі застроєчки курортні, щось я його тут не, не наблюдаю. Зараз будемо щось шукати. О, це інжирне дерево. Да? Це ж інжир? А там вже море. Заїжджаємо в третій кемпінг сьогодні. В один заїхали, там тільки для кемпірочників і взагалі п'ять місць тільки було. В інший заїхали крутезний. То в них бронювання за півроку вперед, і вже як почалися літні канікули, тому місць немає. І заїхали в третій кемпінг десь не біля моря, на жаль, але чистенький, уютненький, тихесенький. Правда, ми заїхали, була вже сьома година вечора і десять хвилин, то рецепція закрита. Ну, дякуючи охороні, взяв з нас предоплату налічку і дозволяє нам заселитися. тридцять три євро коштує ніч, два чоловіка з палаткою. Територія здорова, прекрасно. Отдихнути є де. Заїзд безкоштовний, а виїзд через шлагбаум за гроші. <laughs> Я шуткую. Дуже які квіти багато. Ну, Ігор сказав, можна взяти, бо я думаю.
Так, я тебе не чую, давай так, або громче, або включай.
Десь на третій ряд заїжджай.
Це другий, а третій. Зачем нам так високо там?
Е, щоб менше хто їздив.
Вот все местечко есть. И домик такой. Вот синее.
Ну, ближче ж ми казав до ресепшії, правильно? Щоб йти до інтернету.
До туалета до
Ну, до і Wi-Fi ти маєш на увазі, правильно? Ну, в принципі, виїзд. А ну-ка, зараз внизу гляну ще. О, внизу ось прикольно. Чуєш, Валь? Чуєш, Валь, ти мене чуєш? Валь, ти мене чуєш? Валь. Ти, бля. Ай. Ну, що за людина? А ти мене не хочеш чути, да? Я тут біля Wi-Fi два містечка таких кльових знайшла. Сьогодні наше кемпомісто виглядає ось так. Ну що, антуражик, пальмочки. Кемпінг на триста чоловік, наверное, заселено чоловік тридцять. От, си- от сили. Боже, дві тіні будуть йти. А куди ці дві тіні йдуть?
Ну, у мене бажання випити пляшечку холодного пива.
А я б теж якось оце якось
Більше я нічого не хочу.
камбучки б якоїсь би випила. І ще хочу побачити басейн, начебто є.
Тут?
Yeah, of course, uh, we will stay uh, one weekend in the U K and one weekend in Germany, and I'm really looking for this.
Давай возьмем тебе еще огурцы, огурцы с зеленью, с цибулей будут. Окей?
Угу.
Excellent. Coming back here. And what about winning the Euros?
Я таке взяла, це водка, це шампусик.
I mean, we've talked about Portugal and Germany and Spain who are through.
І така прикольна шампусик.
Who, who are you feeling? I mean, there's a long way to go, but who are you feeling at the moment?
Угу. Card є?
Germany.
Угу.
десять євро.
But we said when the first day you were here, uh, the summer fairy tale they called two thousand six.
Отлично.
You've got a bit of a feel about that, haven't you, with the momentum that's behind
Окей.
Yeah, at the moment you feel it really in the in the in the city, in the country.
Ще тут шоу місцеве дивляться.
Uh, it's a fantastic atmosphere, but you need results to keep going at this moment.
Шумно дуже, підемо до себе. Людей нема, все скромненько в них.
Yeah, I think so, and I hope so. I cross the fingers for Scotland as well, and then hopefully for England, yeah, uh, a good tournament now. Points England, and now make the last step.
Тут іспанський вайб.
Absolutely. And the weather forecast for Sheffield on Friday, I've been told, is rain.
Thank you.
Така сьогодні у нас вечеря. Дуже легенько. Але нічого щось і не хочеться. тридцять сім градусів сьогодні було по трасі.
Жара така, дуже важко їхати. п'ятсот кілометрів по тридцять шість тридцять сім градусів в жарі, мабуть, прирівнюється к тисячі в нормальних умовах. Дихати аж важко було. А на вечір дуже гарно. І ночі тут гарні, ночі прохолодно, гарно спати. Завтра у нас плани десь біля Гібралтару ночувати.
А далі видно буде.
А чого? А того, щоб потім зранку десь до обід попасти на Гібралтар. Ну, побачимо, дорога покаже. Зараз ми когось заснімемо дуже ледачого, хто не хоче вставати і не хоче їхати далі.
Це неправда. Я їхати хочу, а вставати не хочу.
А вставати не. Давай, підйом.
Тут так добре.
Папа вже і посуду помив всю. А ти вже валяєшся. А, бачите, валяється.
Ой, тут як двохспальне ліжечко у нас.
І подушку мою вже наклала. Поїхали далі, підйом.
<laughs> Їду.
Давай. Я вже поснідали. Збираємося.
Красивий, ухожений кемпінг, але майже пустий. Ну, або ще не сезон, швидше за все, бо тут е, кемпера вросли в землю, вони тут живуть. Як нам розказали в одному кемпінгу, що вони тут свої кемпери залишають, платять оренду якусь там в рік не дуже дорогу, і потім на все літо сюди переїжджають, квартири свої здають, а живуть тут ціле літо. Ще й виходить в них і заробіток. Але хороша територія велика, басейн є, душові, постірочні, сушилки. Все працює. Кемпінг заселений відсотків на двадцять, мабуть, не більше на даний момент.
Сідай.
Держи.
Да. Ой, ехать хорошо.
сто кілометрів по, по трасі проїхали.
Безжизненна пустеля.
Жодної заправочки не було. Прийшлось з'їжджати з траси нам трошки, щоб трошки відпочити і заправитись, мабуть.
В Іспанію на відпочинок. В Іспанію на відпочинок. То все коло моря там трохи є життя. А так через Іспанію ми все їдемо. Вже їх проїхали більше, наверно, ну, може, половини Іспанії. Це якась така безжиттєва пустеля, це жах.
Стелі, але везде зроблені дуже багато розв'язок, що дійсно зробили дороги,
Ну, дороги і розв'язки, не знаю для кого, для чого.
але вони шикарні <laughs> просто.
Да.
Дорог, розв'язок, як павутинка прям ціла. А далі, да, і круасан.
Мама, каву? Каву круасан?
А якщо не буде, то і в мене хамончик є. Я мені каву з круасанчиком купив, а себе ж теж чимось порадував.
<laughs>
<laughs> Що це таке?
Это сигареты такие у них.
Що це за мімішка така малюточка?
Да, сейчас подивлюсь, открою.
А дай я звичайну пачку, поки, покажи розмір.
Ну, у мене звичайно, у мене теж меншенькі.
У тебе теж малесенька, ну все одно наскільки вона малесенька.
Да. Сейчас глянем, що це за чудо, бля. Це може це не сигарети.
Може, він якийсь дитячий купив.
А, сигарети. Ну їх тут.
Сигарети?
Да, диви які.
Боже, папа, це не сигарети?
А пахнет класно.
А ну дай понюхай.
Да.
Я не знаю почему, мені щось вся Іспанія пахне навозом. Може, ми по таких регіонах з тобою якось?
Страна хамона. А хамона робить чого треба? З корови. От тут везде корови.
Навіть, навірно, ну скільки їду, мене цей запах просто преслідує.
Я половину не скурил бы.
Ні.
Таке крепке жах. Отвезу пацанам на роботу на пробу.
Недоброжелателей будеш угощати.
Ого. Чого в Україні не можуть бути такі дороги і стільки дорог? Ця Іспанія, по ній їдеш, вона якась безжизненна. А чого в Україні так не зроблять дороги? Така страна багата. Воровство і корупція погублять Україну.
Не погублять. Ми будемо процвітати.
Да-да.
Мама, мама оптиміст і папа песиміст.
Молодежь тікає. Хто її буде? Старпери эти, блін, привикші красти все життя. Хто її буде?
Відбудовувати.
І син буде відбудовувати.
Угу. Там у нас троє дітей. Двоє вже за кордоном живуть, вже не вернуться вони в Україну. Один остався. Ти впевнена, що він буде отстраювати?
Да.
Mm. Ну-ну, побачу.
Це ж відео останеться на віка в ютубчику.
Да.
Я впевнена, що Україна заживе добре.
Mm. Дай Бог.
Бачите, як Валік свій мот любить. Фотографірує з усіх сторон. Ми в пустині Іспанії.
Чешем далі, на Гібралтар.
Нікого. Одні розв'язки. І нікого.
Попереду нас чекає Гібралтар. Бажання на власні очі, вживу, а не через скло ілюмінатора літака, побачити з висоти пташиного польоту інший континент – Африку, є непереборним. Саме тому сьогоднішній день повністю присвячений подоланню відстані з пункту А до пункту Б за найкоротший час. Сьогодні лише кілометри. Холодний суп.
Замовити. Ось що він <laughs> йому принесли.
Гаспачо. Не, це гаспачо.
Да? А його ложкою чи його просто хлібати со стакана?
Да, холодный суп. Я его буду есть ложкой со стакана. Я могу дать тебе попробовать. Довольно-таки вкусная штука.
Я попробую, звичайно. Там, конечно, кусок, то кусок льда чи кусок м'яса.
Льда. М-м-м.
Ага.
Прикольная фигня, кстати.
Да?
Угу.
І ще й салатик похожий на салат мімоза, но стрёмненький.
На.
Ну, дай попробуй. <laughs> Папа, я вперше в житті таке пробую. Точно прикольний.
Да, прикольная фигня.
Тут перець, сладкий перець, сладкий перець болгарський.
С перчиком. Угу.
М-м.
Ты камеру можешь поставить, есть как по-человечески, а не той рукой, которой жопу вытираешь.
Боже, гамнючок, як ти можеш за столом за таке говорити? Їхали ми в кемпінг. В принципі, у нас коштує він аж двадцять вісім сімдесят п'ять євро. Ще й очень-очень недорого. Оформляємося. Єдине, що мені тут не сподобалось, це те, що тут платний Wi-Fi. Зона.
Це погано. Щось Валюху не пускає. О, відпустила. Hello. Да, да, сюди, там синенький бачок, воно синенький, бачиш справа.
Да.
Ой, тут буде наше місце. Валюша, що скажеш?
Ва.
Ти мене похвалиш?
Ми в раю. І тебе треба завжди посилати вибирати міста сразу. А тоді вже мене заганять, а не так що.
Ну, я трошки пробіглась по території місця кемпінгу.
Та ти що, нічого.
Сьогодні так ночуємо під великими соснами. Тіньочки. Так, живе шикарно.
Став на березі. Ні, ні.
Йдемо на море. Через мостик, через трасу. Ось тут ось у нас кемпінг, а моречко ось. О. Тільки знайшли море.
Так ми його і спробуємо.
Зараз спробуємо, яке воно. От як так? Приїхали в Іспанію, Середземне море, але водичка холодна. Ось. Bye-bye. <laughs> Жіночка з Америки до нас теж прийшла на пляжику познайомитись. Сказала, що сьогодні улітає і море в Іспанії холодне дуже. Ой, ну зверху красиво смотриться так. Зелень, море біленьке.
А як називається хоч місто?
А я не знаю, де ми.
Щас скажу.
Так то гарно.
Я щас скажу.
Моцик якийсь їде. Стоп, стоп, хто же ти, хто же ти, хто же ти? Ну,
Ми біля міста Марбелья. Ну це воно перед Марбельєм. Е- да, велика.
Марбелья це, мабуть, велике місто, так?
А це?
Пропускають чи не пропускають?
Сенто де Калахоле.
Аж ніхто не.
Калахоє чи Сенто де Калахоє чи Калах... Калахоє, как-то так.
А ми зараз будемо центр з тобою проходити, і там написано. Ідемо з моря. Покупалися, ножки помочили. І йдемо в кемп. Щось там морський відпочинок не дуже подобається. Нам краще їхати, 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 їхати. Сіті де Калахонда. Я зараз подивлюся, а я чим не дитина. Метр п'ятдесят роста. Ого, який класний, подиви. Тут ще й плавати можна.
Угу.
Не тільки дітки, і ще й глибоченький.
А можно спросить? Может, если хочешь, то ты останемся.
Та можна. Давай тут останемося, можна тут?
Нет.
<laughs>
No, you can still uh, go on a pool, but it closes at seven thirty.
Він закривається в сім тридцять, а зараз скільки?
А, а взагалі, children или all all?
Eh, oh, oh, oh.
Бассейн all? Oh, okay, thank you.
Don't worry.
Через п'ятнадцять минут він закривається.
Для всех. Завтра сюда можешь прийти. Ну.
Та коли ми завтра вже уїдемо, блін? Дай я, дай я окунуся.
Ты хочешь сейчас?
Да, на, неси. Я окунуся і прийду.
Что тебе дать? Б-
Я ж теж хочу купатися в басейні, не тільки дітки.
¿Qué le ha pasado? Que me muy aquí. Oh, eh. Se ha picado el espíritu, ¿no?
En quince minutillos cierro, ¿vale, chicos?
Vale. Cuando queden cinco minutos nos avisa.
<laughs> А в басейні краще, ніж на морі.
¿Yo hasta cuándo va a tocar? Pasa, Yami.
В басейні покупалася. Ну все, душу одвела. Чоловік своє пиво вже випив. Мені сказав, пив, пий пиво, я пішов митися. А пиво мені не відкрив. І що я должна робити зараз? М? Що я должна робити це зараз? Згадувати молодість. Я ж на дискотеку ходила. Оля? Не все потеряно. Збираємо кемпінг і їдемо на Гібралтар. Папа, куди ми їдемо?
Гибралтар.
А що ми там хочемо побачити?
Африка.
Африку з другого континента. Гарно.